Друзі, всім привіт! Настав час до нової сторінки мого життя. Сьогодні я вирушаю в аеропорт в чергове за цей рік і направляюсь в нову стару країну. Чому нову стару? Тому що я вже в цій країні раніше відпочивав, бував. У мене є, до речі, відео на каналі, як я відпочивав там, десь його закріплю тут. Але в цей раз я їду на довгий час і в інше місто, не там, де я відпочивав раніше. Тому, гадаю, буде цікавий experience і покажу, як я бачу цю країну і це місто. Також пізніше я розповім, що пропоную зробити сам собі певний челендж провести, який триватиме аж 4 місяці приблизно. Але всі деталі згодом. Отже, не перемикайтеся і приємного перегляду. Ставте лайки, вам не важко, а мені приємно. Як минулого разу, я по старій схемі добираюсь до аеропорту через Кобаня Кишпешт. Наш автобус на аеропорт, стрілочка туди, значить, рухаємось. Отже, цього разу я на метро, тому трішки по-іншому маршрут виглядає. Ну що, друзі, я знаходжусь вже в аеропорту Будапешта. Мені прийшло таке повідомлення від Візейра, я лечу саме Візейром, що я зможу зареєструвати свій багаж, так як я сьогодні з багажом, самостійно. Але виявляється, що не можу. І людей тут немає для цього, тому мені, походу, прийдеться чекати, коли відкриється реєстрація багажу. Отакі новини, ну нічого, все одно я на позитиві. Добрий ранок, друзі. В кого ранок, в кого день, в кого вечір. Не знаю, коли ви дивитесь, але в мене зараз ранок. Нелегка була нічка, прийшлось чекати, поки відкриється drop luggage, щоб зареєструвати мій багаж. Але нічого страшного, в принципі, час минув досить швидко. Спати не хотілося, зараз трішки хочеться, але то таке. Як ви бачите, процес самостійної реєстрації багажа займає буквально <laughs> 10 секунд. Просто відсканував квиток, підтвердив, що нічого забороненого не маєш, і все. І роздрукувався ticket, який треба повісити на багаж. У мене 26 кг багаж, а я купляв на 32, тобто я дуже класно вклався. Паспортний контроль я вже пройшов, а значить, ще трішки і буду сідати на літак.
Ну, такого я не очікував поєднання ялинки і Клеопатри. Welcome to Egypt. Ну, Єгипет готовий до святкування Нового року та Різдва. Ви знаєте, порівняно з Шарм-ель-Шейхом, доволі швидко я вийшов з аеропорту. Не так багато було перевірок, бо Шарм-ель-Шейхі це просто жесть. Просто кожен метр тебе перевіряють паспорт і багаж, по суті. Тому прикольно, швидше. Будемо пробувати викликати таксі. Щось сьогодні погодка не дуже, хмарно, але тепло. Ох уж цей Єгипет, що я вам скажу, друзі. Такі перші мої враження. Замовляю собі Uber, знімаються в мене гроші з картки. Коротше, він мені починає писати, що типу, ні, давай мені кеш, 10 доларів. Я кажу, немає доларів. Він каже, давай мені в фунтах тоді. Я кажу, немає фунтів. Кажу, нічого, зараз до банкомату під'їдемо. Я кажу, не буде ніякого банкомату, все, в мене гроші знялися і, ну, мене не цікавить. Ні, він мені починає скидати ціну, ну, звісно, торгаші ще ті, це прикольно з одного боку, але я на це не поведусь, скажу так чесно. І шукаю далі, плюс там ще от підійшов до мене водій, каже, Uber, Uber, я думав, це він, бо в нього якраз машина Kia, яку я чекаю. А виявляється, що це не він, мені він пише, той водій каже, де ти, я тебе шукаю, таке інше. Дуже цікаві враження, подивимось, що з цього вийде. Ну що, друзі, тривають мої пригоди в Хургаді з першої хвилини. Напевно, так буде краще чути, якщо я не буду їхати. Була спочатку прайс 500 фунтів, тепер уже 300. Але я стою на своєму. Ну, щось якась фігня виходить. Мені це не подобається, але весело. Я вирішив відійти просто від аеропорту і спробувати замовити там. Буду тримати вас в курсі. А саме, що цікаво, я навіть бачу, він мені пише, типу, де ти, де ти, я тебе не можу знайти. А я бачу по локації в Uber, що він навіть не виїжджав до мене. Він як знаходився в тій точці, в якій він прийняв замовлення, так і залишався. Ну, блін, неприємно, чесно. Ну, така класна погодка. Пальмочки, так гарно, так прикольно, що якось, ну, в мене зовсім не викликає якоїсь злості і агресії. Дуже приємно. Пробило мене не поговорити з вами, чесно скажу. Просто така дивна, нелогічна ситуація виходить. Вони говорять, що типу, у них є якийсь там паркінг платний, ticket від аеропорту, і типу, тому їм треба більше грошей. Але при цьому вони мені всі скидають, воно зараз вже мені сказали 5 євро проїзд. Ну, типу, мене, в принципі, це влаштовує, але сам факт. Ну, типу, come on.
Що ж ви брешете? Ну це ж явно брехня, це прям відчувається, що це брехня. Ох, ладно, рухаємось далі. Знаєте, друзі, не дивлячись на цю мою маленьку пригоду з таксі, так приємно, що кожен водій, який біля мене зупиняється, це було вже водіїв 20, напевно. Кожен в кінці нашої розмови, коли я йому відмовляю, каже: "Welcome to Egypt". Це приємно. Сподіваюсь, мене добре чутно. Видно, де я знаходжусь. Коротше, зайшов я за шлагбаум з аеропорту, і ціна, виходить, зменшилась вдвічі. Тобто було 2,34 євро, а стало, по-моєму, євро просто. І до мене вже їде водій, і він мені напише про те, що хоче з мене гроші. От така правда, такий experience. Так що, знаєте, якщо не хочете переплачувати і погоджуватись на їхні забаганки, на їхнє бажання заробити на вас грошей, то просто вийдіть з аеропорту, буквально за шлагбаум. Це 800 метрів пішки. Замовляйте собі таксі і без проблем добирайтесь до місця призначення. І от я вже в таксі. Так що все працює, майте на увазі. Я не можу в це повірити, але крапає дощ. Хургада мене зустрічає з дощем. Бачите? Це краплі дощу. Друзі, це моя перша страва в Хургаді. Це курка шаварма називається. 85 фунтів коштує, це приблизно 1,5 євро. Насправді дуже смачно, прикольна така подача, якесь таке типу соління. Ну, кайф, чесно скажу, кайф. Безкінечні бібікання. Кому вони сигналять, що вони говорять цим, незрозуміло, але дуже цікаво. Такий приємний звук моря. О, як я цього чекав. Це буде неймовірна зима. Забув трішки розповісти. Цей пляж платний, як і всі походи в Хургаді. Вартість його 150 фунтів, що приблизно 3 євро. А попередній пляж, який я показав, коштує 100 фунтів, це 2 євро.
А в наступному відео ви побачите нічну Хургаду, рум-тур та ціни в супермаркетах. Буде ще багато цікавого, тому ставте лайки, підписуйтесь і залишайте коментар.